В ефірі програма «Влада. Зустрічі, діалоги, акценти» і наш діалог із головою Ставищенської районної ради Віктором Михайловичем Паланським, головні акценти якого будуть поставлені на діяльність органів місцевого самоврядування. Вікторе Михайловичу, пройшов ще один рік діяльності органів місцевого самоврядування, зокрема й роботи Ставищенської районної ради. Напередодні вашого професійного свята, будь ласка, охарактеризуйте цей період.
Підходить до завершення дві тисячі чотирнадцятий рік. Рік напружений, особливий у своєму розвитку, і в розвитку діяльності сільських територіальних громад, і в розвитку, само собою, розуміється, нашої Ставищенської районної ради. В чому було важко, скажімо, у цьому дві тисячі чотирнадцятому році? Ну, як важко і, мабуть, і в попередні роки, але в цьому році особливо було напружено із підготовкою до роботи в осінньо-зимовий період. Чому так? Тому що взаємовідносини у поставці російського газу для опалення приміщень закладів соціально-культурного призначення, на жаль, ці обсяги газу зменшувалися і, відповідно, були встановлені жорсткі ліміти на використання природного газу на опалювальний сезон дві тисячі чотирнадцятий п'ятнадцятий. Тому довелося працювати в тому напрямку, щоб ті роботи, які були розпочаті в попередні роки владою, провести у відповідність котельні, які мали можливість перевести на використання уже не природнього газу, а альтернативних видів палива. Ну і така робота була відповідно проведена, і в опалювальний сезон ми ввійшли по ряду об'єктів. Це комунальний заклад Центральна районна лікарня, це е, Розкішанський навчально-виховний комплекс, це Красилівський навчально-виховний комплекс і ті об'єкти, які під'єднані до, до тепломереж. І там замінено природній газ на альтернативний вид палива, це паливні брикети. Ну, на сьогодні не можна сказати до кінця, яка ефективність роботи цих котелень, але перші місяці, які ще не мають таких великих морозів, тобто мінусової температури, показують, що теплом забезпечується. Іванівська котельня, яка належить до Іванівської сільської ради як комунальної власності, вона переведена на опалення соломою.
Знайшовся вдалий інвестор, який зумів у короткий термін перевести котельню. Паралельно та, яка працювала на газові, вона залишилася, але вона залишиться поки у стані законсервованою, а працює котельня і подає тепло для школи і дитячого садка уже на альтернативному виді. Ну, скажімо, у Іванівці він досить ефективно спрацював, тому що температурний режим на цьому виді палива достатньо забезпечує теплом згадані об'єкти. Що стосується у фінансовому плані, то напружений був рік, оскільки було прийнято Верховною Радою зміни до державного бюджету, а відповідно це потягло і зміни до бюджетів всіх рівнів, в тому числі і районного бюджету. А оскільки у нас з районного бюджету фінансуються заклади охорони здоров'я, культури, заклади освітянські, то напруга певна була на протязі всього року, але ми приймали рішення, відповідно, може не завжди популярні, але я хочу сказати телеглядачам і працівникам бюджетної сфери, що ці рішення ми змушені були прийняти на виконання відповідних постанов Кабінету міністрів, які регулювали вже відповідно зміни, які були внесені до державного бюджету Верховною Радою. Ну, оскільки центральні органи влади регулюють свій державний бюджет, а ми, відповідно, отримуємо певні субвенції і дотації з державного бюджету, тому ми змушені були приймати певні міри. Але завершується от уже зараз напередодні нашого професійного свята, завершується дві тисячі чотирнадцятий рік, і влада пішла на розв'язання цього питання в плані забезпечення фінансуванням до кінця року бюджетних установ. І буквально от вчора, четвертого грудня, було прийнято рішення про виділення додаткової субвенції дотації Ставищенському району для успішного завершення дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, може, трошки, скажімо, таке слово «успішне» не більше підходить, а для коректного і приємного завершення дві тисячі чотирнадцятого року в оплаті праці, у забезпеченні енергоносіями. Ну, тобто, в першу чергу, завдання ставити, ставиться по захищених статтях, які передбачені державним бюджетом і, відповідно, нашими районними бюджетами.
Угу. Вікторе Михайловичу, звичайно ж, успіху можна досягти лише за тієї умови, коли представницька влада і влада виконавча матимуть порозуміння між собою. Як ви бачите спільні напрацювання двох гілок влади щодо економічного, соціального і культурного розвитку району?
Ну, діючими нормами законодавства, це закон про місцеве самоврядування в Україні і закон про місцеві державні адміністрації, певні функції розмежовані, а саме у виконавчій, виконавчому напряму делеговані повноваження районною радою, як і обласною радою, скажімо, делегуються певні повноваження обласній адміністрації. Районна рада делегує певні повноваження по певним визначеним законом про місцеві державні адміністрації і про вище згаданий закон про місцеве самоврядування в Україні, так, делегуються такі повноваження, і тому, <clears throat> не маючи виконавчого органу влади у районній раді, ці всі повноваження здійснює місцева державна адміністрація. Це і в соціально-економічному, це і у виконанні забезпечення транспорту, це і соціальні послуги, це і фінансові, проведення фінансових розрахунків і бюджетних установ. Ну, тобто у складі місцевих державних адміністрацій є управління і відділи, які займаються цими питаннями. Ну, у нас, скажімо, в районній раді і районній державній адміністрації у взаємовідносинах немає нічого спірного. Якщо є необхідність у розгляді тих чи інших питань, то спільно і начальники управлінь і відділів на чолі з головою райдержадміністрації, і я, як голова районної ради, своїм заступником, керівником апарату, приймаємо в цьому <coughs> участь і спільно вирішуємо ці питання. Попередньо, якщо є необхідність, готуємо їх до розгляду на черговій сесії, тому що внесення певних змін до, скажімо, рішень про районний бюджет, внесення певних змін до тих чи інших програм, він потребує <clears throat> розгляду на сесійних пленарних засіданнях. Тому по-іншому на даний час і не повинно бути. Якщо коротко сказати, заглядаючи в майбутнє, то є певні вже напрацювання і є, це виписано в коаліційній угоді, що будуть проведені певні розмежування. І насправді в розділі шостому і сьомому коаліційної угоди зазначаються наміри про те, що органи <clears throat> місцевого самоврядування, так як, скажімо, на сьогодні це мають сільські і селищні і міські ради, будуть мати виконавчі комітети. Функції державних адміністрацій будуть полягати в тому, що вони будуть виконувати нагляд за дотриманням чинного законодавства на території тієї чи іншої <clears throat> області чи району.
І е, відповідно дотримання законодавства при вирішенні питань при зверненні громадян. Тобто ці функції частково забрані у прокуратури, які вони виконували раніше. Да. Ну, от в такому напрямку я бачу, і в такому напрямку вже працювати почала Верховна Рада і уряд, які готують певний ряд е, законопроектів, які будуть розглянуті. Ну, але це майбутнє.
Вікторе Михайловичу, у цьому скликанні у райраді представлено різні політичні сили. Як це впливає на роботу районної ради в цілому?
Ну, насправді, за цей період, відколи я очолюю районну раду, <clears throat> ми намагаємося ніяких, скажімо, різнобічних підходів у тому, що у кожного партії або депутатської фракції, які представлені у районній раді, там є свої погляди. Стараємося не конфліктувати, і цього насправді у нас немає. І ваша телекомпанія була на наших сесіях і бачила, що ці питання, як правило, не піднімаються. Ну, за винятком того, коли <clears throat> розпочинається сесія і є право, яке передбачено регламентом, представникам політичних партій, фракцій, так, дати запит або звернутися з певним запитанням, або в такому напрямку, але у процесі роботи сесії, і як ви бачили, і бачили, мабуть, телеглядачі, у нас цього насправді немає.
Є запити, так.
Ми працюємо над тими питаннями, які виносяться на сесію районної ради. Напередодні цьому передує підготовка на розгляду і внесення рекомендацій і висновків щодо їх розгляду на сесії, робота постійних комісій. В роботі постійних комісій також працюють представники різних політичних партій, але на засіданні політичних, на засіданні постійних комісій також немає ніяких, скажімо, взаємовідносин у тому, що хтось представляє у постійній комісії політичну партію такого-то напрямку, хтось іншого, цього немає. Всі працюють над єдиним напрямком, і вирішення єдиних питань – це забезпечення нормального функціонування всіх галузей району. І я хочу вам навіть сказати так, що <clears throat> з моєї точки зору практичної, перебування у органах місцевого самоврядування, депутатом селищної ради, Це вже було досить давно, а останні от роки я був депутатом районної ради, очолював тривалий час тож також постійну комісію з питань бюджету і фінансів. На рівні, мабуть, би було правильно, якби прислухались нас, і ми ці пропозиції вносили у зауваження до законопроєктів. Достатньо того, що є за політичними партіями, за пропорційним списком, скажімо, обрані депутати Верховної Ради. А от як сільські у нас обрані за мажоритарним принципом, мабуть, би було правильніше, якби такого розподілу не було на районному і обласному рівні, оскільки регіон як область повинен представляти єдність. А в іншому випадку у нас, от, скажімо, під час проведення виборчих кампаній, воно потім стихає, але на початку, під час проведення виборчих кампаній у сільській місцевості навіть ті селяни, які тривалий час жили в одному селі, а село – це дружня сім'я, да, вони також тоді мають свої певні погляди. Хоча повинні у селі мати один напрямок, один підхід. Тому от моє бачення би таке. Це було б насправді краще і для єднання нашого народу українського, і у політичному сенсі. Достатньо того, що є вищий орган законодавчої влади, а <clears throat> представницькі, які були на рівні районного і обласного, залишалися без такого політичного розподілу. Да, це моя власна точка зору. Скажімо, з нею, з нею може хтось не погодитися, хтось може мати інше бачення. То от в багатьох країнах Західної Європи, Сполучених Штатах Америки, така партійність, скажімо, і явно виражена, вона наступає тільки в короткий період, але там і коротка виборча кампанія, вибори президента за тією чи від тієї чи іншої політичної сили, і не більше. А потім всі дружньо працюють, всі зайняті на виробництві або в сільському господарстві, або в обслуговуючій сфері, і всі забули, хто є від якої представник політичної партії. Отак і було правильно.
Мгм. Ну, зокрема, продовження теми про депутатів. Всі ми знаємо, що добрі справи завжди ціняться дуже високо. Як депутати районної ради виправдовують довіру виборців?
Ну, депутати нашої районної ради, мажоритарники, вони працюють у мажоритарних округах і, скажімо, я, буваючи на дні села, от які проводили у нас у цьому році, в Антонівці, у Сніжках, в Полковничому, у Гесі, там були і депутати нашої районної ради, які брали участь. Ну, і вони зустрічаються періодично із своїми виборцями, із тими наболілими питаннями, які до них звертаються громадяни тих чи інших сіл, вирішують ці питання. Хоча також потрібно сказати, що Фінансовому забезпеченні депутати не представляють за собою певну якусь грошову суму, бо вони, як і депутати сільських рад, працюють на громадських засадах. Да. Але вони відстоюють позиції тієї чи іншої сільської громади, скажімо, на сесії, якщо виникає таке питання на постійних комісіях. Да. І я вважаю, що депутатський корпус обраний незалежно від того, як ми попередньо говорили, яку він там політичну партію той чи інший депутат представляв або йшов за мажоритарним округом, вони відповідають тому виборцю, який віддав за нього голос.
Дуже приємно. Вікторе Михайловичу, а які ж найболючіші проблеми залишаються на сьогоднішній день, ну, на жаль, невирішеними? На які питання ви особисто зосереджуєте увагу депутатського корпусу?
Ну, на жаль, от ми попередньо також на початку нашої розмови вели мову про те, що у забезпеченні фінансування це одна із найболючіших проблем, яка, на жаль, існує на протязі багатьох років. Хоча я вам скажу, працюючи у середині вісімдесятих років от у виконкомі Ставищенської районної ради, потрібно сказати, що от таких особливих питань саме щодо фінансового забезпечення не було. Тоді, навпаки, була вимога вищих органів влади, які контролювали фінансові надходження. Чому не використовуються ті чи інші статті витрат, на які передбачені гроші кошторисом? Нині так, це стало болючою темою, болючою проблемою, і ми проводимо спільно, хоча це, скажімо, більше позиція органів виконавчої влади, пропуск, співбесіду із керівниками установ, із керівниками виробничих підприємств, зустрічаємося з ними. Але це не в тому напрямку потрібно розуміти, що ми із них чогось вимагаємо чи там змушуємо платити надподатки. Є чинне законодавство і є органи фіскальної служби, які над цим працюють і чітко ставлять саме ті суми надходжень, які передбачені тим чи іншим законом і по тій чи іншій, скажімо, статті. Да. Ну, іншого не повинно бути. Всі повинні працювати у правовому полі. А в іншому випадку, якщо ми працюємо не в правовому полі, то ми проводимо певні тоді насильницькі дії над виробником. Я категорично проти цього був у всі часи і залишаюся. Але я стою на тій позиції, що законодавством повинно бути чітко визначено, Хто скільки повинен дати до державного бюджету, до обласного, районного і до сільських бюджетів для того, щоб ті заклади, скажімо, бюджетної сфери працювали у нормальних умовах. От тому на законодавчому рівні це якраз і передбачено коаліційною угодою, що переглянути податковий кодекс, переглянути бюджетний кодекс і підійти з такою виваженістю для того, щоб місцеві громади були нормально забезпечені фінансуванням.
Депутатська діяльність важлива, надзвичайно важлива, вона різнопланова, але погодьтеся, що в кожній сільській громаді головною особою для них є сільський голова. От які наші сільські голови?
З сільськими головами у нас є співпраця. У нас був в цьому році напружений один з моментів, коли потрібно було допомогти комунальним закладам медичної галузі у вирішенні фінансування, в отриманні заробітної плати, оскільки субвенції, дотації з державного бюджету затримувалися. Ми зустрілися у невимушеній обстановці із частиною сільських голів, і вони пішли на зустріч комунальному закладу і таким чином допомогли у вирішенні питання виплати заробітної плати, за що я їм щиро і відверто вдячний. Сільським головам. <clears throat> Ну, тих, яких це була можливість, тих, яких не була можливість, звичайно, ми такої розмови і не вели. Але ми разом з тим вирішуємо питання і надання так само дотації тим сільським радам, у кого скрутне становище фінансове. Так, це ми, ми надаємо їм допомогу із районного бюджету. Безпосередньо так само це, в цьому передує розгляд на бюджетній комісії і рішення сесії районної ради, яке повинно вирішувати колегіально ті чи інші питання, як відповідно і певні колегіальні рішення приймає та чи інша сільська рада.
Ну, зрештою, це така одна велика дружна сім'я, яка, у якій кожен має допомагати один одному, так?
Так, так, це е, у нас двадцять дві сільські селищна рада, це відповідно скільки ж голів, а це скільки ж виконкомів, сорок шість депутатів районної ради і близько триста п'ятдесят депутатів сільських і селищної ради, які от здійснюють місцеве самоврядування, представляють територіальні громади.
Угу. Угу. Угу.
Тобто функції, які їм довірили виборці.
І з яких питань найбільше шукають правду люди в кабінеті голови районної ради?
Щодо питань, які е, з якими, з якими приходять громадяни, ну, вони самі різні. Хто, скажімо, звертається із питанням щодо отримання субсидії, але я надаю консультацію і, скажімо, ми робимо так само витяг із правил надання субсидії, надаємо цій людині, яка повинна зібрати документи, піти віднести туди і отримати субсидії. Хто звертається по питаннях, які, ну, надто важко, скажімо, вирішуються, бо вони важко вирішуються і на сільському рівні, це встановлення меж. Ну, є такі питання, коли громадянин своєї ділянки земельної, а інший із іншої сторони питань. Ну, тоді ми створюємо районну комісію, виїжджаємо, намагаємося, намагаємося це вирішити, хоча це так, так, важко, да, важко і не завжди вдається.
Ну, це питання завжди є актуальним, так, так. Угу.
Ну, а по решті питань, ну, вони також різнобічні. От, скажімо, хтось приходить із такого питання, що необхідно, скажімо, розглянути приміщення для проведення певних зустрічей із прихожанами, але це конфесія не православ'я. Ну, ми теж також рекомендуємо, зв'язуємося, намагаємося допомогти, хоча в такому, якщо плані чисто конституційно-законодавчому, то влада і релігія так розмежовані.
Угу. І, і, і релігія окремо.
Да.
До речі, всебічна допомога військовослужбовцям на сході України – це основне завдання кожного з нас. І приємно, що наші люди в цьому виявляють істинний патріотизм. Так, Віктор Михайлович?
Да, це є правда. І в зв'язку з подіями на Сході вони вже більше нагадують не антитерористичну операцію, а воєнні дії. І, по суті, їх визнають як війна на Сході. Хоча, ну, насправді, питання потрібно якнайшвидше все-таки врегулювати і вирішити, тому що це не, не якийсь, скажімо, далекий іноземний загарбник, це все-таки ми слов'янські народи, та, які населені на всій нашій території України, але в різних областях, що на Сході, що в центрі, що на Заході. В цьому напрямку, оскільки виникало багато питань у допомозі Бійцям, які служать у військових частинах і від нашого району, а це понад сімдесят бійців, які достойно захищають рубежі, цілісність і незалежність нашої держави. Їм надавалася допомога. Для цього в районі створений координаційний штаб з надання допомоги <clears throat> військовослужбовцям, що перебувають в зоні АТО, їм сім'ям. Тут працюють і волонтери, тут працюють і сільські громади, наші депутати районної ради внесли і, і кошти, і забезпечили певним обсягом одежі, певним захисним спорядженням. Сільські голови працювали і працюють і понині в цьому напрямку з тим, щоб зібрати продукти харчування і відправити, чи це батальйон територіальної оборони. Ну, хоча зараз батальйони територіальної оборони їх хочуть підпорядкувати, і, мабуть, треба, щоб Збройні сили були єдині, підпорядкувати певним військовим частинам Збройних сил України, щоб це було скоординоване військове командування, щоб це були скоординовані військові дії. Тому всі територіальні громади, сільські голови особисто займаються цим питанням і надають посильну допомогу для того, щоб наші воїни і в літній період <clears throat> були забезпечені. Бо при зустрічі от із тими військовими, які перебувають у короткій терміновій відпустці, там чи поранені, чи поранені, і у нас є і такі, оскільки це війна насправді, да, вони про те й говорять, що дякуючи безпосередньо допомозі, яку надають через волонтерські напрями, от, забезпечено більш-менш харчування, набагато краще, скажімо, ніж те, яке би було більш-менш через військові частини Міністерства оборони. Тобто в цьому напрямку наші сільські голови безвідмовно всі працюють у цьому напрямку. Так само допомагають забезпеченні сім'ям, які потребують, які потребують забезпечення паливом, але чи господар, чи чоловік певний перебуває у зоні антитерористичної операції, а тут на місці сім'ї чи батькам, чи дружині з дітьми треба допомогти, то в цьому напрямку наші сільські голови співпрацюють. У цьому також не відмовляє нам і лісничий Ставищенського лісництва Тобто ці питання ми стараємося вирішувати. Так, вони періодично виникають, але вони перебувають під контролем координаційного штабу і по мірі, по мірі того, як це вдається, стараємося оперативно ці питання вирішити.
Вікторе Михайловичу, ну, наша розмова напередодні професійного свята Дня працівників місцевого самоврядування. Ваше вітання і побажання.
Ну, шановні колеги, шановні депутати районної ради, шановні сільські голови, секретарі, шановні всі ті, хто працює в органах місцевого самоврядування, шановні працівники виконавчих органів, які працюють як виконкоми, шановні наші колеги, сусіди, які працюють в органах місцевого самоврядування, щиросердечно хочу вас привітати напередодні з наступаючим нашим професійним святом, побажати всім міцного здоров'я, звичайно, сімейного благополуччя, щастя, побажати подальших творчих підходів у вирішенні тих чи інших питань, побажати всім, звичайно, мирного неба. Я щиросердечно дякую телекомпанії «Грант» за нашу співпрацю. Думаю, що ми і далі будемо висвітлювати діяльність органів як виконавчої влади, так і органів місцевого самоврядування. І щиро бажаю вам успіхів.
Прийміть наші вітання напередодні свята з Днем працівників місцевого самоврядування. Ще вітання всім працівникам місцевого самоврядування від телеканалу «Грант». Це була програма «Влада. Зустрічі. Діалоги. Акценти». Миру всім нам. До зустрічі.